Угу.
Як тільки в складку, то.
Отак.
А тепер якщо зігнуть, ну я рву отак от.
Ага.
Ти відео робиш, да?
М.
Я рву отак ось дивись. Раз, петлю.
Оце ж, ага.
Оте. Тепер на узілок зав'язав цю петлю, як шнурки в'яжеш.
Угу.
Та йолки-палки. Пальці вже криві. Щас, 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 щас.
А як же крючок будеш прив'язувати?
Ну, як крючком. Бачите?
Угу.
І зразу розірвалось.
Зразу просто на ізгиб воно зразу ламається.
Миттєво.
І все.
А, а рвать ні.
А рвать, <laughs> якби ж іспитання зробити.
Пальці поріжеш.
Оце ось оцей кусочок 200 метрів.
Стартапське оптоволокно.
Оце є 200, а це 500.
Так уже може і на базар нести.
600. Запитаю в газеті. Практичне примінення
Ага,
В інтернеті,
цієї
диви.
краще в інтернеті, там, мабуть, ніякого.
дряні.
Да, дивися, зразу ламається.
Може, раствор бетонні якісь смесі прочнять.
А, а як ото м, е, скловолокно, що армір, армірують бетон.
Угу. Крепке.
Да-да, моноліт діло. Ну, в общем,
Отаке воно є.
отакі вони оставляють сліди.